Доброго денечка, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні я хочу натушкувати овочі з рибою, із салокою. Я почала з салоки. Салоку я хорошо почистила, повідрізала в неї і на спинці плавкиці, і витягла хребет, і замочила, і курку тільки не викидала. І ось койде кошка, ну люблю я цю курку. О, і намочила я, друзі, води і налила уксусу, неповну трошки столову ложку, щоб трішки запах був видалений, отой специфічний, <laughs> який є у салоки. І я відставлю і буду тушкувати овочі. Друзі, поставила сковорідку, налила 2 ложки олії і буду висипати цибульку. Ця цибулька в мене трішки притушкується, тоді піде морковка. Цибулька набрала золотистого кольору. І тепер будемо висипати морковку. Біля мене тут стоїть чайничок на плиті. Я дивлюся, якщо тільки тут не вистачає мені жидкості, я, щоб не пригоріло, я сразу потрішку додаю кип'ятку. Так, висипала й морковку, хай тушкується. Висипаю капустку. За капусткою я вже скучила, давненько я її не готувала. Так, все хорошо перемішаю, накрию кришечкою. Ну, я бачу, що треба трішки линути водички. Так, і нехай тушкується. Ой.
Так, ну як же тут обійтися без кабачка? Аж ніяк. Кинула й кабачок. Так, а слідком буде перчик. Ой, спішить усе. Так, і перчик. А тепер усе перемішую. Хорошенечко. Так. І все під кришечкою буде воно в мене ще тушкуватись. Тепер солю. Щас солькою посолю. Може, ще. Отак. Так. Сиплю трішки спеції. Насиплю паприки копченої. І ще насиплю томату. Томат на тертушку потерла. І томат. Так. І тепер все перемішую. Перемішаю, потушиться, а тоді буду пробувати на смак, що мені сюди ще додати. Дійшло діло до рибки. А рибку я так перерізала пополам. Отак ось, бачите, вздовж. Ага, так видно, да? О, бо вона длинненька, так я її перерізала, щоб вона менша було. І отак висиплю, зараз усе перемішаю, і щоб вона з овочами тушкувалася. Отак я її хорошо перемішаю, щоб вона в овочах було. І хай вона там тушкується. І залишився в нас часничок і зелень. Зелені це петрушка. Це вкидаю, перемішаю хорошо, ще хвилин 5 і буде готово.
Петрушечка зелена, пахуча. Часничок пахне. Друзі, блюдо готове. Ну, опять же я скажу, це блюдо для тих, хто любить рибу. Я, друзі, <laughs> рибу люблю. І тому риба з овочами — це вкусно. Була на огороді, принесла помідорчиків, ну, дощик пішов, трошки піднялось там кабачата і диньки. І кабачатка які хороші. Принесла ще ось кабаки, вони маленькі, ну, на кашу буде. Ну, там ще є, треба збирати, де такі вже сухі хвостики, що треба вже вбирати. А зараз, друзі, я буду закривати перець на зиму. Я закриваю, тому що взимку він дорогий, це по-перше. А по-друге, друзі, коли треба, ну, коли потрібно, поліз з погреба, витяг, і він є. Сьогодні я наготувала дві баночки, але я буду ще закривати. Баночки я простерилізувала. Друзі, закриваю я це швидко і просто, без соли, сахару, уксусу. Ну, з ацетилкою. Оце ось, друзі, в мене обикновенна ацетилка. І на 3-літрову банку потрібно кидати три таблетки. А вона покотилася ось. Я, друзі, кидаю три з половиною кину. Я ось три з половиною наготувала, кину так. Друзі, ага, отак, бо бачу, що й ви не бачите. І буду заливати кип'ятком. У мене в чайнику рядом чайничок, вода кипить. Я поставила в желізну мисочку і буду заливати. Заливати потрібно до самого верху. Через те, що ще перець, да, перець водичку утягне. І тоді, щоб не було великих пустот. А таблетки вони швидко розтворяються. Так, я не спішу, друзі, заливаю.
Так, зараз, мої хороші, долью. Так, і так, і наливаю, як я казала, до самого верху. Аж отак. О, все. І тепер, друзі, накриваю кришечкою і закотую. Що закатаю, бо однією рукою незручно. Цю баночку закатала і так точно буду робити другу. Кидаю ацетилку. Так, і заливаю кип'ятком. І опять я заливаю не спішу, помаленьку. Поставила в желізну миску і заливаю. І це буде нам для фарширування. Можна начиняти буде і капустою, мені подобається. Ну і, звичайно, фарш із рисом. Хто чим коли начине, друзі. Так. О, і опять я налила доверху кришечка. І буду, друзі, закотувати. Не хоче виключатись. І перчик, друзі, готовий. Закатала перчик, ще з баночки переверну, окутаю і, як прохолонуть, віднесу у погріб. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, здійснення всіх ваших мрій.